В першому колі. Загалом команда з Чернівців наразі друга в таблиці. Зараз небезпечний удар по воротах. Ну і тут уже в епіцентрі нашої уваги Микита Юдін. Микита отримав передачу, непогано пробив по воротах. Ну і тут уже вихованець Львівських Карпат Олег Береза. Подача від Берези, подача непогана. Пробиває зараз по воротах Волков. І ви самі бачили, наскільки це був прекрасний і небезпечний удар. Дивимося повтор цього епізоду. Волков з льоту пробиває. Ну, хороша робота зараз від команди Буковина-2. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах небезпечно. І цього разу в епіцентрі нашої уваги Максим Гірний. Гірний отримав прекрасну передачу. Нечипоренко тут включав уже максимальні швидкості в штрафному майданчику. І тут Панасюк вдало зараз відіграв. Хорош передач. Малецький, Малецький, передача ще одна. Потрібно забивати. Як же ж зараз не забиває Шарабура? Який момент Шарабури, яка передача зараз була від Малецького. Малецький шикарно зіграв в цій ситуації. Звичайно, тут Шарабура і міг віддавати передачу на Патуляка. Прекрасна атака. Ну і Шарабура тут сам міг першого тайму. Назар Кайда. Тут такий черпачок штрафний майданчик, удар головою, це було небезпечно. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Тут помилка, зараз втрата м'яча, зараз небезпечно Шарабура. Шарабура може забивати, Шарабура, гол! Микита Шарабура забиває на 37-й хвилині першого тайму, і команда Куликів-Білка виходить вперед. Шарабура зараз не забити не мав права. Шарабура змушений був забивати в цій ситуації. Тут дуже і дуже прикра, груба помилка від захисника команди Буковина-2, і цей гол команда Чернівців привезла сама собі. Один шикарний момент в Шарабури був. Шарабура тут прекрасно зараз прибрав захисника і не просто без шансів пробив. Патуляк віддає хорошу передачу на Волкова. Волков пробиває, але пробиває не точно. Волков тут міг і бити і в інший кут. Волков міг і віддавати передачу. Яка ж передача від Патуляка? Просто ідеально. Тут Волков пробив відверто арені. Ну, але поступилась команда Куликів-Білка. Зараз момент може бути. Копол пробиває. Копол сейв зараз від голкіпера.
Шарабура за м'яч зачепився. Малецький, Малецький може бити, б'є Малецький, не забиває зараз Малецький. Відповідно, Малецький десь тут міг забити свій перший гол у цьому. Береза, тут передача в боротьбу, шикарна скидка на Коса. Кос зараз виходить сам на сам. Кос може забивати. Кос, передача, Шарабура, який момент! Шарабура не забиває, але чому ж Кос сам не побіг зараз реалізовувати цей момент? Тут рикошет, Шарабура розстрілює і просто щастить. Береза, передача зараз на Патуляка, і це хороша передача. Патуляк прострілює зараз момент. Ну і куди ж пробив зараз Олег Кос? Яка ж передача від Патуляка? Шикарна передача від Патуляка. Косу тут залишалось лише влучити команди Куликів-Білка. Береза виконує подачу, але не перебиває тут переднього захисника. Скидка зараз, ще один момент і не забиває Кос. Як же класно зіграв Шарабура. Ну, тут складно було боротьбу далеко за центр. Ну і все, лунає фінальний свисток. Команда Куликів-Білка перемагає в цьому поєдинку, перемагає з рахунком 1-0.